Ті, хто перебуває в гуні добра, поступово підіймаються на вищі планети. Ті, хто перебуває в гуні пристрасті, живуть на земних планетах, а ті, на кого впливає огидна гуна невігластва, опускаються в пекельні святи, у цьому вірші дуже виразно змальовано результати діяльності, виконуваної у трьох гунах природи. Є вища планетна система, яка складається з райських планет, де мешкають високорозвинені живі істоти, відповідно до ступеню розвитку гони добра, жива істота може потрапити на різноманітні планети цієї системи. Найвищою планетою є Сатя Лока чи Брама Лока, де мешкає головна особа нашого всесвіту Господь Брама. Ми вже бачили, як важко нам навіть уявити собі дивовижні умови життя на Брамалоці. але найвищий стан буття, тобто гуна добра, може перенести нас туди. Гуна пристрасті змішується з іншими гунами. Вона перебуває посередині між гунами добра і невігластва. Людина не завжди якісно однорідна. Проте, навіть якщо б на неї впливало винятково гуна пристрасті, то вона просто залишалася б на землі як цар або ж як багатій. Однак через те, що на неї впливає певна суміш гун, вона також може впасти вниз, люди землі, перебуваючи під впливом гун пристрасті і невігластва. Не можуть проти законів природи за допомогою механізмів наблизитися до вищих планет. Крім того, існує ймовірність, що, перебуваючи під впливом гуни пристрасті, у наступному житті людина може збожеволіти найнижчу гуну, гуну невігластва, названу тут огидною, наслідки розвитку невігластва. Дуже і дуже небезпечні невіговство це найнижча якість матеріальної природи. нижче людського рівня є 8 мільйонів видів життя тахи звірі, плазуни, дерева тощо.